Добрий день, колеги. Ярослав, ви нас чуєте, бачите?
Я чую, но не бачу.
І ми вас не бачимо. Вімкніть, будь ласка, камеру.
Сейчас. Не, дело в том, что оно у меня открылось как-то не совсем правильно. Ну, я сейчас перезапущусь.
Перепідключіться, будь ласка. Ксенія, вітаю.
Добрий день.
Добрий день. Зараз ми чекаємо. Сергій, вітаємо. Зараз ми чекаємо ще Ярослав перепідключиться.
Ми в ефірі.
Угу. В будь-якому разі в нас є вже кворум, от Ярослав заходить. Все супер, можемо розпочинати.
Да, я.
Так, колеги, у нас сьогодні сто сороковий порядок денний засідання постійної комісії з питань бюджету та фінансів. Всі бачили порядок денний. У когось є якісь питання щодо порядку денного? Якщо немає, тоді переходимо. У нас є перше питання про виділення коштів з цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії. Всі бачили призначення. От, тому я думаю, що можемо ставити на голосування. Хто за? Угу. Дякую. Так, і далі у нас є друге питання про розгляд питань щодо внесків на розвиток соціальної інженерно-транспортної інфраструктури міста. Громадянин Попов, сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот тридцять три гривні дев'ять копійок, товариство Дніпровський завод технологічного оснащення «Утьос». Там є об'єкт виробничого призначення, він не залучається до пайової участі згідно порядку рішення міської ради від двадцять першого третього дві тисячі сьомого року зі змінами. Артем Григорович, ви бачили, да, все, все там узгоджено, все правильно, так я розумію?
Так, так, бачив, там ніяких питань нема, все законно.
Таким, таким чином ставимо на голосування. Колеги, хто за? Так, дякую. І третє в нас останнє питання про лист Департаменту економіки та фінансів та міського бюджету про звіт про виконання бюджету на перший квартал двадцять третього року. Це нам до відома. Ми всі бачили, всі прочитали. Я думаю, що якщо
двадцять п'ятого року.
вас не чутно, Олексій, ще раз.
двадцять п'ятого року, не двадцять третього.
двадцять п'ятого року, першого, та, першого кварталу двадцять п'ятого року. А, якщо ні в кого немає питань, таким чином ми завершуємо наше засідання. А якщо питання будуть, будуть щодо цього, то звертайтеся, ми на наступний раз запросимо когось з Департаменту бюджету та фінансів з доповідачів. Все, всім дякую, гарного мирного дня, до побачення.